Українцям за кордоном приготуватися. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, ось ми і дожились до того моменту, коли паспорт громадянина України із документа, який відкриває в Європі всі двері, перетворився на чорну мітку. Згідно нового закону про мобілізацію, ті українці, які були зняті з військового обліку і виїхали за кордон, тепер повинні стати на військовий облік. Точніше, навіть не повинні, а зобов'язані. Таких громадян планується зобов'язати протягом 30 днів від дня набуття чинності відповідної постанови Кабінету міністрів, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік. Звертаю вашу увагу, не чоловіків, а громадян України. А це значить, що і чоловіки, і жінки у віці від 18 до 60 років зобов'язані стати на військовий облік. Зробити це можна саме елементарний спосіб через електронний кабінет призовника. Також звертаю вашу увагу, що це стосується усіх громадян України, не лише тих, хто виїхав з України після 24 лютого 2022 року. Тобто люди, які виїхали з України там 5, 7, 10 років тому, живуть вже і працюють давно в Європі, мають там ВНЖ, наприклад, але у них є український паспорт, ці люди також зобов'язані стати на військовий облік. Ну а ті, хто цього не зробить, до них будуть застосовані певні санкції. Це можуть бути і обмеження консульських послуг, ну там є ще цілий перелік. От що, що, а стосовно санкцій, штрафів і покарання, у української влади фантазія працює дуже добре. Отож, як бачите, вони вирішили підісрати не лише тим українцям, які знаходяться в Україні і не можуть виїхати, а навіть тим, у кого вдалося покинути Україну. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.